Вітаю! Записав був відео щодо запуску машини без ежектора випускних газів. І потім з насиченим графіком роботи ніяк не доходять після того руки записати конкретно приклад, так, запуску використання тієї системи. І трохи змінилися умови роботи. Тому, перш ніж будете дивитися продовження цього відео, в яке я його монтую, майте, будь ласка, на увазі, що ця система, вона себе виправдовує насамперед, коли в малопридатних для того умовах, так, по якихось там сараях, руїнах і не знати чого, ви там збираєте з декількох машин одну, так, на шасі БМП. У вас немає там стенду і можливостей перевіряти різні складові тих машин, які ви збираєте докупи, так, ліпите там із не знати чого шоколадку. Натомість, так, коли ви маєте змогу благополучно працювати в більш стаціонарних умовах нормально обладнаної майстерні, коли у вас є там хоча б той стенд, так, для перевірки силового блоку, от, і коли у вас достатньо навичок і розуміння цих процесів, щоб перед монтажем або під час його перевірити всі з'єднання в машині, так, провести дефектовку, аналіз, то в таких умовах, в такому способі запуску потреби немає, і він дійсно є марнуванням часу. Тобто це такий варіант для аварійних умов, який можна застосувати там і по посадках, і не знати де. Так? Я на цьому наголошую. Майте, будь ласка, на увазі і майте успіх. Приємного перегляду. Благодатного вечора, любі глядачі. Починаю показ моєї системи запуску БМП без ежектора вихлопних газів. З мого досвіду, цей спосіб дозволяє значно зекономити час, зусилля, нерви у великій кількості випадків.
Особливо це стосується на потоці, коли ти робиш ці машини десятками, десятками. Значить, коли це зараз приклад запуску із радіаторами. Використовуються рідні радіатори, кидається арматура уздовж навперекіс, так, щоб упевнено на ній лежав водяний радіатор, зверху масляний. І все з'єднується як зазвичай. Збирається машина, пускається, прогрівається. Можна навіть за бажання трішечки проїхати вперед-взад. Що ми отримуємо у такий спосіб? У такий спосіб ми отримуємо, коли ми пускаємося, прогріваємося, трохи навіть проїжджаємо і з'ясуємо, що десь там, в цій нарнії, підрадіаторній, щось десь тече, не працює так, як слід, то ми благополучно маємо туди доступ, незрівнянно кращий, ніж коли стоїть корито, ніж коли стоїть ежектор випускних газів. В принципі, там можна заходитися і з випуском, який туди йде. Я одягав раніше протигаз і сидів там. Сидів у протигазі, досліджував до 2000 обертів, там температура не зависока, цілком там із бойового відділення нормальний доступ. Лазиш, тобі вихлопні гази летять в обличчя, але нічого там немає критичного. Маєш доступ, маєш бачення і розуміння всього того, що із коритом незрівнянно складніше, а подеколи і взагалі неможливо. Далі цю систему я теж удосконалюю для тих випадків, коли працюємо в полях і забирають радіатор, якийсь із радіаторів у ремонт. Везуть на ремонт, і ти залишаєшся там в полях з машиною, яку, в принципі, ти можеш зібрати, укомплектувати, запустити, але тобі єдине, чого бракує – радіатора. Для цього я планую використовувати сьогодні, отримав свіженьку. У мене є система вже кольцювання масла від радіатора коробки передач. А оцей перехідничок <clears throat> дасть змогу мені закольцювати ось тут масло радіатора мотора.
Так, тобто 25-й штуцер під шланг буде вставати сюди, робити коло і входити сюди. Ну, тобто замість цього шланг так буде ставати на цю трубку. Все, я закольцював масло коробки, закольцював масло радіатора. І ось у мене одна частина, яка дублює горловину водяного радіатора і зворотний їжачок під шланг посадковий. Це на цей бік. І з цього боку я зроблю. Як я зроблю? Добра людина, може той самий Федір, якому дуже дякую за допомогу, токар, зварювальник. Одна із тих людей з золотими руками, які дуже мені допомагають. Зокрема, ці речі виготовив безоплатно на сьогоднішній день. І ще випробую, зроблю ескіз і замовлю сюди, закольцую шлангом і зможу пускатися і певний час так до набору там температури води до 70 градусів, а це особливо взимку, насправді не так вже й мало часу роботи системи, упродовж якого ти можеш дуже багато дізнатися про машину. От такі системи дозволяють за відсутності одного, двох, трьох радіаторів запускати машину і дізнаватися про неї важливі речі. На сьогоднішній день для зручності випробування і роботи зварювальники зробили мені ось такі вихлопні труби. От такі вихлопні труби, випиляні з оригінальних флейт випускних, ось, які виходять до гори. Таким чином мотор пускається, і ми маємо доступ фактично до нього звідусіль. Знизу, справа, зліва, спереду. Ніякі гази в обличчя нікому не летять. Все благополучно досліджується. І я ж кажу, комусь це може здатися марнуванням часу, але коли йде потік і коли ти раз за разом від машини до машини, там до гори дригом, з скреготом по півдня лазиш і виправляєш речі, які до запуску ти не з'ясуєш, а після запуску з ежектором, з коритом туди фантастично складно діставатися, і ти наново розбираєш бугелі, від'єднуєш корито, витягуєш його, то ця система дозволяє зекономити купу часу і нервів. Дуже рекомендую, нічого складного насправді немає.
У кожного свої підходи. Ділюся моїм. От, і завтра планую зробити невеличке відео запуску і роботи машини з цією системою. А зараз піду трохи порозпилюю посадкові місця на бугелях, на клапанних коробках. Тому що це у мене оригінальне з'єднання, таке саме, як, власне, на кориті, в нормальному стані, зовнішній діаметр. І він у мене погано входить в клапанну коробку ліву. Що це означає? Це означає, що той, що стоїть на кориті, теж туди нормально не війде і спричинить великий, великий геморой. І зараз я спробую за допомогою круглого напильника, бо шарошок абразивних у мене поки що, на жаль, і це мінус мені, звісно, немає. А взагалі-то взяв би шарошечку абразивну, дриль, заліз би і вирівняв, щоби оця річ нормально сідала на своє посадкове місце. Це завжди добре перевіряти, перш ніж збирати машину, тому що, як багато чого в багатій кількості інших випадків аналогічних, якщо ти якесь з'єднання роз'єднав, то це зовсім не означає, що ти зможеш його з'єднати наново назад. Просто тому що через низку причин, починаючи від того, що там могли бути якісь сторонні деформації після того, вже як ти його розібрав, і закінчуючи тим, що його туди могли всандалити просто якоюсь кувалдою через коліно, переламати, впіхнути, воно там їздило якийсь час, деформувалося далі. Ти його розібрав, напруга знялася з металу, все, деформація пішла назад, ти його не поставиш. І бугелі, так, це одне з наймоторошніших місць, так, у БМП в плані збирання-розбирання. Дуже раджу аналізувати і доводити цю пару з'єднальну без корита, бо все одно вам, скоріш за все, доведеться його знову витягувати. Дякую за увагу. Успіхів вам. Працюйте і до перемоги.